Шалом православним. Сьогодні получив подгон. Прям дождався. Мені його все-таки <laughs> подарили. Ну да, типа виклянчив, типа виміняв. Но. О! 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 Солдатський такий котелочок, правда, без ручки. Ну, я її якусь там приліплю, придумаю. Що у нас тут? 1991 год. Не знаю, буде видно, не буде видно. Ну, фотку приліплю ще, то й таке. Це у нас типа сковородка. Да, вона потерпела, вона така вся грязна вже. Його ще й помити надо. Трушна. Сковородка якась, заменитель. Ну і типа котелок, тоже потерпевший, але тем не менее. Це я такий получив подарунок, який мені пообіцяли і потім забули. Потім ще раз забули, потім ще раз, а потім все-таки вспомнили і мені його привезли. Анодирований, наверное, алюміній. Що тут, що тут. Ця сковородочка у нас, ну, в принципі, я думаю, функціональна буде. Вместе з якоюсь системою приготування їжі, там адаманті, чи з якоюсь цією плиткою безпонтовою за 200 гривень, чи ще з чим-небудь, всі оці речі, ну, можна подружити, я думаю. Тут на ці вуха, я не знаю, чи буду я ручку придумувати, чи просто якусь вірьовку прив'яжу. Хрен його знає, коротше. Не знаю, ще поки не рішив, не придумав. Чи може цепку вообще пристібну, що, кстати, теж є варіант. Ну, якийсь похідний посуд воно вже замінить. Воно вже замінить. Да, воно, може, жизни і бачило, але я на нього не потратив ні копійки, ну, блін. Дареному коню в зуби не то, що не заглядують, а під хвоста, наверно, цілують. Коротше, при нагоді буду пользуватись і вже тоді розкажу, наскільки советське качество качественне або наскільки воно говно. Хоча, думаю, ну, ця штука буде служити свою службу. Закривається вона якось так, ну, трохи странно. Ну, це таке діло. Стояло воно, видно, десь <laughs> хрен зна де, в якому підвалі. Не з 91-го года, но його, скоріше всього, списали, а потім тихенько, десь тихенько, тихенько і підмутили. І вже в 2025 году цей котелок попав до мене.
Довгенько він до мене йшов, довгенько. Ну, все-таки прийшов. Ще були, по-моєму, в некоторих ще в котілках цих якісь там ємкості. Ну, тут її немає. Чи то вона десь утерялась, чи то. А, ні, непонятно це. Така витертость, чи це від ємкості тої, чи це просто видавлено. Ну, до мене вона вже не дійшла з годами. Прийшов тільки отакий котілочок. Ну, хорошо. Вместо того, щоб тратити кошти на посуд, на ще всякі приколи, тепер буде і котілок. Кстати, його чи то перекрашували, чи то так круто красили. Тут дивіться, який потьок. Советское качество, ёпересете. Зато все з алюмінія. Та ще й анодировано. Ще раз відкрию. Ну, тут сомневаюсь. Чи ні? Чи вроді якесь покриття на ньому даже є. Вроді не чистий алюміній, бо тому що він би вже 300 раз за всі ці года окислився і був би вже такий темно-сірий. Ну, интересно, интересно. Попробуем и спробуем. Сначала, конечно, отмием всю цю прелесть. І при нагоді поюзаємо. Так що от так. Оце думаю собі, може сюди цепку типа з карабінчиками прицепити, чи не знаю, ручку із проволоки, якось так, як воно було там, це таке дугою, блін. Ну, хрен я знаю. Може, все-таки цепочку прицепимо таку, щоб воно можна було раз і підвішати, і взяти. Кстати, да, ідея непогана. Ідея довольно непогана. І буде він у мене проапгрейдений, уже не такий совковий, а вже з такою незалежним ланцюгом. О, ланцюг, не цепка, ланцюг. Так, добре, у мене поки що все. На цьому буду закруглятися. Пока. І все-таки не пока, не все. Приніс я додому всю цю котілкову походну штуку. Ну і що я рішив? Я рішив надіти спочатку кусочок камери на це щастя. Ну, потім воно мені, ну, ні хрена не понравилось, я вспомнив про, ну, блін, є така штука, як термоусадочка. Кусочок термоусадки. Надіваємо, блін, на це все крутейшее произведение совдеповського армейського быта. Угу.
Надіваємо його так, як нам надо, а не так, як воно хоче стати. Ну, це як завжди. Коли все через жопу получається, то через жопу. Ну ладно, ладно. Лишній повод поржати комусь буде, возможно, а возможно і ні. Все. Надіваємо отаким образом. Так як це термоусадка, яку я для себе не так уже давно і відкрив, то ми її сейчас термоусадим з помощью шейфена. А може і не термоусадим. Ага. Сейчас головне ще що-небудь припекти, припалити. Пальчик, наприклад. Ні, то ти ж усаджуєшся сюди, зараза. Вона стає м'яка і ай-яй-яй, кусається. Ну, коротше. Так, впереди вийшло. Блин, ну не сильно и красиво, возможно. Ще сейчас при світі лампи, потому що дощ собирається йти. Но вона остине і буде вже, ну, такий непоганий. Какой неплохой ручка сковородка, да? Не горячий. Правда, сейчас горячий, ай-ай. Короче, сейчас пока термоусадка ще гаряча, підостине. І буде хороша така ручка прорезинена у сковородки. Тут на вушка вместо дужки, тої, що в солдатських котелках іде, я розрізав кусочок цепі, такої невеликої. У мене цепь є для того, щоб картини повішати некоторі з дерева. Ну, це віддільна історія буде. А сейчас я просто привішаю кусочок цепі вместо дужки і буду дуже умний, чіткий і модний, да? Ну, цепь, як завжди, не хоче загинатись. Я ж не мастер для відео. У мене все виходить через жопу. На 10-й раз. Ну, уже ладно. Так і бути.
Угу. Можна було, конечно, карабінчики использовать. В камеру я не сильно попадаю, ну и ладно, хрен бы з ним, блин. Так, раз. Угу, конечно. Помечтай, дурачок. Щоб у тебе щось сразу получилось. І два. Сейчас загинаємо. Еве. Ну, то оба чи не оба? Так. Ага. Руки из жопы вытяни сначала, чувак. А потом уже щось ліпи на камеру. О! І того. Це як у відео, де там, де зараз будемо садити куряче говно на палку. Дивіться, шановні тіктокери, що в мене вийшло. Так і це. Ось у мене вийшла ручка для котелка. Ну, вернее, такий подвес свободний. Котелковий. Котелочно свободний подвес. І отака оба кришка. О! Котелок вийшов непогано. Все, з термоусадкою і всім прочим щастям остальним. Отепер у мене вже все. Проапгрейдив його, як кажуть, для себе і під себе. Тепер все, пока.